Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Всіх вітаю зі святом пам'яті ікони Божої Матері Казанської, адже сьогодні її святкуємо пам'ять, і в нашому храмі сьогодні звершилася Божественна літургія. Ми знаємо, що в кожному храмі є, а навіть в кожному домі майже ікона Божої Матері, яка називається Казанською. Але в нашому храмі є особливий образ ікони Божої Матері. Я колись розповідав, що в нашому храмі є місточтимі святі святині, і така із них є ікона Божої Матері Казанська. Зараз я про неї трошки розповім. Ікона Божої Матері Казанської, вона, вона знаходиться дуже давно, починаючи е, десь з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого року. З цього часу ікона була принесена одною з парафіянок до нашого храму, і, на жаль, вона була вся затемнена, вона сама оформлена темними красками, а тим більше вона була закопчена. Цю ікону вже я помістив в кімнату, де ми сповідаємо, напроти, де я сповідаю, і вона там знаходилась біля трьох, а навіть більше років, там напроти мене. І останнім часом, на той, на той час, я став помічати, що ікона Божої Матері, вона починає трошки світлішати, появляються контури. Ніхто цю ікону не вимивав, не чистив, нічого з нею не робив. Сама по собі, по благодаті Божій, по милості Божій, ікона почала обновлятися. Ми знаємо, що в церкві є таке розуміння, що ікони самі по собі обновляються. Не тільки самі образа, але й ікони, які розписані по храму. Так, в нашому храмі було таких три обновлених образа окремих ікон, і одна із них Казанська. Я, дорогі брати і се-, брати і сестри, хочу сказати про те, що ми іноді шукаємо святині в чужих містах, а в себе, де на місцях, ми їх іноді і не помічаємо. В нашому, ласкаво просимо наш храм, де можна буде прийти і помолитися перед образом ікони Божої Матері Казанської, і не тільки. В нашому храмі є дуже багато місточтимих святих, таких, які є і в інших храмах, але немає надобності десь їхати, а якщо є можливість просто прийти і помолитися на місці. Ще раз всіх вітаю з Днем пам'яті ікони Божої Казанської Божої Матері. Нехай Господь всіх нас благословить та милує молитвами Богородиці.